Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Fundiendo corre la que hay, ay, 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 ay. Yeah. Quien no anda corre la que hay, ay, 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 ay. Wow.
Стояння з третьої ліги. Матч, що закриває програму ігрового дня суботи в рамках нашого. Втім, вдалий вихід від Варчака за межі власних володінь. М'яч у Славутича, м'яч під правою. Іван Панасюк. Знову Яворський. І він лівіше. Анцупов. Анцупов з лівої ноги непогано прикладається. Ровний. Панасюк п'ятою тонко. І свого домагається Артем. Аут для його команди. Турчин у центрі прийом і удар. Вище. Кидає. Масан. Заренко відводить за Лепеха. М'яко. Штрафної площі Яворський. Їх атака. Лепеха виконає. Лепеха на дальню стійку прострілює Яворський лівіше на Вигоднера. Трохи більше 3,5 хвилин до перерви. Вигоднер не влучає у ближній. Віталій Троїцький знову намагання взаємодіяти між Кепом та Магдою. На Артема Бузаджи точний пас. Бузаджи скинув, Соловей намагається вмикатися. Влучив м'ячем по носі суперника, той підхоплює. Виникає підкату. Яворський входить. Тук-тук, простріл. І м'яч. М'яч затискав голкіпер Нексуса, друзі, відбивається. Мовляв, дивізіон друга ліга вітає, чекай нас. Але натомість по інших команд. А ось тут прокинув! Це хліб Магди, Роман між ніг Варчаку, друзі. Але суперник на м'ячі, втім, відтісняють ровного. Робиться Виноградов і Магда. Тільки пересікає центральну лінію.
Цей розвиток атаки, йде пас. Вигоднер, Вигоднер, ще лівіше момент, але ногу залишає, не пробирає. І ще один суперник висувається, і все-таки забрано м'яча у БУЗДЖ. Підхід. Та від зоном нижче. Момент удар ровний, друзі, не цей Магда, друзі. 5 секунд. Віталій! Перед собою Варчак. Кіпер відбиває, друзі. І в цьому сезоні нульову нічию видає Nexus. Сьогодні без голів зі Славутичем 0-0.